Прочитаємо одне місце, яке записано в посланні апостола Якова, 4 розділ, 4 вірш. Післання апостола Якова, 4 розділ, 4 вірш. А написано там такі слова. «Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається». Дуже цікавий такий вірш, і звернення дуже таке, що аж торкається. Ми зазвичай апостоли зверталися, коли писали свої післання, як вони зверталися? Брати і сестри, там, вірні в Господі. Ну, такими словами. Як ми звертаємося до людей? Теж там, друже, там, дорогий мій. А тут такими словами апостол Яков говорить: перелюбники та перелюбниці. Аж далі страшно, не хочеться вже й слухати. Чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом то ворожнеча супроти Бога? Знаєте, в Євангелії і взагалі в Біблії Бог і по відношенню до людей Він порівнює себе як наречений, а люди, віруючі, як церква. І взаємовідносини між Богом і людьми в Біблії порівнюються як взаємовідносини між чоловіком і жінкою. І як і в цьому світі, що саме цінується, да? От в стосунках? Що цінується? Це в сімейних стосунках і в любих, і навіть міжособистих. Вірність, так? Вірність. Якщо чоловік вірний дружині, якщо жінка вірна чоловікові, вони довіряють один одному, да? Між ними все добре. Але якщо проскакує якась невірність з якоїсь сторони, багато проблем виникають. І тут Бог через апостола Якова говорить до нас, говорить до віруючих. І він каже: перелюбники та перелюбниці. Чому він так звертається? Тому що Бог бачить, що відносини часом між віруючим і Богом стають як у невірній сім'ї. Стають такими, що Невірність, і вона не з боку Бога, а, як правило, з боку нас. І він говорить такі слова: «Чи ви не знаєте, що дружба з світом то є ворожнеча супроти Бога?» Тоже якось цікаво, якісь в сучасному світі зовсім нетолерантні слова. Да? Ми привикли, що все должно, ми любимо, все добре, повинні поважати, любити, показувати своє добре ставлення. А тут він говорить, якщо ви дружите зі світом, ви ворогуєте проти Господа Бога. І є пояснення оцим словам, в іншому місці є пояснення. Воно записане в першому посланні Іоанна, другий розділ, 15-16 вірш. «Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хтось світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, а від світу». Та в російському варіанті навіть трохи, навіть так більш зрозуміліше написано: «Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская». І апостол тут уже Іван пояснює, чому не потрібно любити цей світ. Це не значить, що ми не повинні любити людей, не користуватися, ми тут живемо, ми цим всім користуємося. Але чого саме дружба з цим світом, це є зрада Господові? Тому що в цьому світі є три таких речі, які ми всі добре знаємо. Пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Пожадливість тілесна, або в іншому, на російському звучить похоть плоті. От що це воно таке? Знаєте, цей сучасний світ, це називається, термін цей чули, да? Світ споживання. Да? Наш світ, наше життя, воно все пов'язано з споживанням. Да? Якщо раніше це не так було видно, то зараз це дуже. Гонка, реклама, купи, візьми, краще, поміняй, дойди до чогось більшого, ти все можеш, ти кращий. І оце називається пожадливість тілесна. І Багато є прикладів в Біблії, де вказано, що пожадливість – це є гріх. І ми пам'ятаємо розповідь про багача і Лазаря. Пам'ятаєте, був один багач, один Лазар, другий бідний Лазар. І багач, у нього була тяга до стяжіння. Він постійно, постійно накоплював, накоплював, накоплював. І ви думаєте, він допомагав цьому бідному Лазарю? Ні, хоча в нього були всі можливості йому допомогти. Написано, що Лазар чекав, поки крихти будуть падати з його столу, і він буде викидати, і він цим харчувався. І Тимофій пише такі пересторогу нам. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості. Тобто саме багатство не є гріхом, але є гріхом бажання багатіти. Тому, друзі мої, хай Бог благословить кожного з вас бути в достатку, не мати ні в чому не мати ні в чому нужди. Але якщо в нашому серці от просто ця ідея бути багатим, от хочу тільки бути багатим, це є гріх, бо так пише Біблія. Ті, хто хоче багатіти, впадають у спокусу та в сітку, та в численні нерозумні шкідливі пожадливості. Тому пожадливість – це те, що Господь ненавидить. І Він каже, що це є зрада для нього. Друге – пожадливість очам. О, як ці очі багато хочуть, так? Все, що ми бачимо, проходить через наші очі. Очі, вони і не хочуть туди дивитися, а вони туди дивляться, да? Часто таке є. І то також багато прикладів в Біблії є, що через пожадливість очей гріх приходить, як уже переді мною було брат говорив, що через очі проходять всі ці пожадливості, через наше серце і очі. Ми пам'ятаємо Давида. Історію всі пам'ятають про Давида, так? Дуже цар такий побожний, справедливий, і навіть він через пожадливості очей згрішив. Пам'ятаєте цю історію, да, з Вірсавією? І потім, як Боже покарання було над всією його родиною, да, що потім і діти проти нього восстали, проти Давида. Ми пам'ятаємо також історію в Старому Завіті. Пам'ятаєте, коли Ізраїльський народ виходив із Єгипту, і Бог дарував йому перемогу над людьми, які жили на території сучасного Ізраїля, то він сказав: нічого не беріть із того, нічого не беріть, все те зруйнуйте, нічого з собою не забирайте. І був один чоловік на ім'я Ахан, пам'ятаєте його, так? І йому понравилося, якась там одежа понравилася, золото він там знайшов кусочок, якогось там скарба, грошей. І за цього Бог покарав, що багато людей загинуло, вони терпіли поразку. І коли це виявилося, його спитали, Бог указав на нього, що це він саме це вчинив. І коли його спитали, що ти зробив? Він розказав це і каже, коли я побачив оцю одежу, оці злиток золота, я не устояв, і я його взяв і сховав і зарив в своєму шатрі. І оцей гріх зайшов через очі. Да, він знав, що цього не можна робити, він знав це. Але пожадливість очей довела його до гріха. Тому друге, що Господь називає зрадою, це те, що входить через наші очі. І наступне – це пиха життєва. От в українському варіанті навіть краще воно звучить, от мені подобається пиха, да? Це от щось таке, пихата людина. От такий от набундючений, такий надутий, голова високо, да? Такий дивиться. Зустрічали ви таких людей, да? От коли з ними говориш, от все з нього от прямо випромінює, от він любується само собою, от він задоволений, він дивиться, от кажуть, пихата така людина. Господь каже, що пиха життєва, або називається гордість життєва, це також є гріх. І ми пам'ятаємо, що навіть ще до того, як створення людства було, один ангел допустив в себе оцю гордість, допустив, що він може все, і що Бог не такий вже й Бог, і я можу те саме зробити. І він потім став сатаною. Да? Він допустив оцю пиху в себе. І інший приклад життєвий, син царя Соломона. Його звали Ровоам. Пам'ятаєте, коли батько помер, і прийшли до нього люди і кажуть, що твій батько наложив на нас дуже тяжкі податки, зменши їх трохи, і ми будемо тобі служити.
І він що, говорив із своїми друзями, і вони кажуть, та як ти? Ну, не будь таким простим, які зменшити податки? Скажи їм, не уніжайся так перед ними, перед цим народом, що вони тобі? Скажи їм, що мій палець більше, чим стегно мого батька. Батько наказував вас бічами, а я буду наказувати вас скорпіонами. І він так і сказав, і так і получилося. І що зробилося? Що царство розділилося. Да, народ поняв, зрозумів, що він не хоче такого царя, і царство розділилося на дві держави, які ворогували між собою. А і все це привело до що привело до цього? Пиха життєва. Коли людина гордиться, коли вона несе себе високо, коли вона вважає себе краще в чомусь, да, то це приводить до гріха. В другому Тимофія написано такі слова, другий розділ, 22 вірш. «Стережися молодечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця». Стережися молодечих пожадливостей. Знаєте, ці пожадливості, пожадливість тілесна, пожадливість ока і пиха життєва, вони супроводжують не тільки молодь. Да, молодь, вона більш, можливо, і тяжче, тому що вона не має досвіду і тяжче пройти через ці перешкоди, але воно стосується кожного, да, і старшого, і меншого, в якому віці ви не були, і хто думає, що він може пройти через це все, то потрібно пильнувати за цим. Господь говорить: перелюбники та перелюбниці, чи не знаєте ви, що дружба з світом, то ворожнеча супроти Бога? Зараз такий час, друзі, що людям важко зрозуміти, як це жити для Бога, да? Що це жити для Бога? І, чесно кажучи, я і по собі дивлюся. В основному ти думаєш просто про як би дружити з світом, да? Як би устроїтись добре, як би тут все мати, як би все отримати. І воно, з однієї сторони, добре, але якщо це дійсно вже в дружбу переходить із світом, що ми раді цього живемо, цель нашого життя – це дружити з світом, то це ти робишся ворогом Господу Богу. І брати всі перед цим, я так замітив, от говорили на одну тему. Да? Один брат перший говорив про заповіді, чим ми повинні керуватися. Бог дав нам уже слово своє і і правила, якими ми повинні жити. Другий брат також говорив, що берегти своє серце, да, бо через нього заходять всі ці помисли і всі гріхи. І тому я також і себе прошу, і вас закликаю, щоб ми дивилися, кому ми служимо. Чи ми вірні Богові, чи не вірні. Чи ми, так, знаєте, заігруємо, є жінка, є ще хтось, і ми так і до жінки, і трохи і до іншої, що є гріхом. Що ми не заігрували з гріхом, тому що, да, може пройти перший раз, а другий раз можемо попасти. Наблизьтесь до Бога, та й Бог наблизиться до вас. Очистите руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Господь говорить там далі в Якова 4 розділ, 8 вірш: «Наблизьтесь до Бога, та й Бог наблизиться до вас». Щоб ми дивилися своє серце, подивилися, чи ми тут в Канаді все наше єство направлено на те, щоб дружити з цим світом, чи ми дійсно хочемо прославити Господа і бути вірним Йому, щоб наші діти були вірним, щоб вони мали з кого брати приклад, чи чому ми вчимо їх, чому люди, які нас бачать, з чого вони беруть, який приклад вони в нас бачать. Хай Господь благословить кожного з нас бути йому вірним, що Він нас назвав своєю нареченою, а не такими словами, як перелюбники та перелюбниці. Слава йому за все. Амінь.